Вітаю! У цьому відео я покажу, із чого я рекомендую почати відпрацювання квінт-акордів. Паралельно з цим розберемо два акорди, які, скоріш за все, раніше ви не зустрічали, і вони, до речі, дуже гарно звучать. Про те, що таке квінт-акорд, як він будується, як зіграти будь-яку пісню квінт-акордами, з яких нот квінт-акорди складаються і як перевести будь-яку пісню із звичайних акордів у квінт-акорди, про все це я детально розказував ось в цьому відео. Посилання буде в описі, рекомендую до перегляду. А у цьому відео ми поговоримо про технічну складову постановки цих акордів. Починаємо. Перший акорд, який ми беремо на відпрацювання, виглядає ось так. Якщо використовувати тільки затиснуті струни, то це буде квінт-акорд C дієз п'ять. А якщо до нього додати першу і другу відкриті струни, то це буде акорд C дієз М сім. Другий акорд, який ми беремо на відпрацювання, аплікатурно виглядає так само, тільки ставиться він на два лади вище по грифу. І виглядає ось так. Знову ж таки, якщо використовувати тільки затиснуті струни, то це буде квінт-акорд бі п'ять. Якщо використовувати також першу і другу струну, то цей акорд буде називатися B сас чотири. Перший акорд, другий акорд. Ось такі два акорди. Як на мене, звучать вони дуже красиво, і перше наше завдання – навчитися ставити їх так, щоб кожна струна звучала ідеально. І це завдання може виявитися набагато складнішим, ніж здається з першого погляду. До речі, постановка руки при затисканні квінт-акорду дуже наближена до постановки руки при затисканні баре-акорду, тож якщо ви ще не вмієте ставити баре, це також буде хорошою вправою. Хорошою вправою і для баре. Для правильної постановки цього акорду великий палець ні в якому випадку не має виступати над грифом. Він має бути приблизно посередині грифу, приблизно навпроти першого чи другого пальця. І крім того, великий палець має згинатися назад, а не згинатися вперед. Ось так, а не ось так. Вказівний палець затискає струни не кінчиком, як це було переважно у відкритих акордах, а приблизно ось цією частиною. І при затисканні цього акорду стараємося дуже не згинати вказівний палець дугою, тому що в подальшому нам треба буде доторкнутися цим пальцем до першої та другої струни. Ось так. І, до речі, коли ви тільки знайомитеся з якимось новим складним акордом, я рекомендую не затискати його зразу. Спочатку розставте пальці по своїм місцям, на свої струни та на свої лади, підрегулюйте руку у максимально комфортне положення, трошки лівіше, правіше, вище, нижче, і тільки після того, коли знайдете це комфортне положення, тоді затискаєте струни. Коли ці акорди зазвучали якісно та впевнено, переходимо до другого кроку. Другий крок – вчимося використовувати ці акорди у комбінаціях. Перша комбінація виглядатиме так. Спочатку акорд C дієз М сім.
Потім B сас чотири, A сас два і знову B сас чотири. І ще одна комбінація, яку я рекомендую взяти на відпрацювання, акорд C дієз М сім, A сас два, E і D сас чотири. І тільки після того, коли ми навчилися використовувати ці акорди у комбінаціях, вчимося заглушувати зайві струни. Ставимо акорд C дієз М сім. Перший палець, вказівний, кладемо на ті струни, які знаходяться під ним, таким чином, щоб він їх не затискав, а щоб він до них легенько доторкнувся. І перша, друга струни мають заглушитися. Крім того, рекомендую першим пальцем доторкнутися також і до шостої струни, щоб заглушити також і її. І якщо зробити все правильно, то три струни, які є затиснутими, мають чітко звучати, а три струни, які є заглушеними, мають чітко не звучати. І якщо при такій постановці акорду ми будемо бити навіть по всім струнам, звучати будуть тільки три струни. В принципі, зайвих струн можна і не глушити, але тоді при грі боєм треба буде попадати виключно по тим струнам, які є затиснуті. А як на мене, це набагато важче. І останній, четвертий крок – вчимося грати будь-які комбінації квінт-акордів. Якщо це відео було корисним, не забудьте підтримати його лайком та коментарем. А також можете підписатись на канал та поставити дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Побачимось!